Качество. Советское качество. Качество. Отже, на цьому об'єкті в нас прям топчики із топчиків. Дуже зараз рідко, що можливо десь місцями ми зустрічаємо наше совєтське качество. Але ось такого давно я вже не бачив. Ось дійсно такого вже давно не бачив. Радіо. Радіоточка. Зазвичай їх щось останні там роки 4 я не зустрічаю на об'єктах, але ось на цьому радіоточка ще існує. Тому дякую велике за емоції, які подарила ця точка особисто для мене, бо <laughs> це таке питаннячко цікавеньке. Але ви ще не бачили санвузла. Давайте подивимося. Це просто проектувальники мрія. А? Дуже зручне, комфортне місце, одиноке. Це прямо як в космольоті. Можна сідати і просто дивитися в стіну, розглядаючи ось цю чудову квіточку.